застрягли. Тобто ми приїхали і замість того, щоб за півдня достати насос елементарно,
Поправочка кошки не тварина.
такий показовий випадок на Одещині. Ми приїхали, люди поки нас ждали, напихали туди, стукали в насос пее трубами, тобто спаяли сто метрів труб, на труби у них застрягли там. Потім засунули туди ще одну тридцять другу трубу, вона там застряла, бо засовували, і вони там застрягли. Тобто ми приїхали, і замість того, щоб за півдня достати насос елементарно,
Поправочка кошки не тварина.
ми, замість того, щоб доставати насос, ми цілий день витягували одну трубу, другу трубу, повитягували кошки, потім вирвали із насоса там ту трубу, що була рідна насосна, опустили насос донизу, люди поставили новий насос і почали користуватись. Тобто це все робиться, але це все це наш час і ваші